Краще з'їсти цукерку, ніж викурити цигарку. Це гасло спонукало багатьох задуматись, кажуть організатори ірпінської акції відмови від паління. Обміняти нікотин на солодощі зголосилося досить багато курців. Здебільшого усі підійшли до акції з гумором і залюбки взяли участь в обміні. Також спеціалісти інформували осіб про шкідливий вплив тютюнопаління на організм.
Зі спогадів Христофора Колумба. Висадившись на берег, ми відправились у глиб острова. Нас зустріла велика кількість майже голих людей, які йшли зі своїх сіл з головешками в руках, що горіли, та травою, дим від якої за своїм звичаєм вони пили. Тютюн для куріння вживали в Америці понад дві тисячі років тому. Індуси, китайці, корейці курили ще до нашої ери. На тютюнопаління як глобальну проблему вказав в дев'ятнадцятому столітті французький письменник Оноре де Бальзак. Тютюн завдає шкоди тілу, руйнує розум, отупляє цілі нації. В Україні курить близько одинадцяти з половиною мільйонів жителів. Приблизно третина населення у віці від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років є постійними курцями. У тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році Всесвітньою організацією охорони здоров'я встановлено Всесвітній день боротьби з тютюнопалінням. У цей день по всьому світу проходять антитютюнові акції. Ніхто не сперечається з тим, що проблема існує, та боротьба з цим злом, схоже, проходить не дуже успішно. Та є активісти, які вважають, що одного дня боротьби з палінням мало і присвячують боротьбі за здоровий спосіб життя більше часу. шістнадцятирічна школярка Аня з дитинства вболіває за екологію, каже, що набридло мовчки спостерігати за тим, як учні на шкільних перервах курять поза школою.
Не будьте байдужими до свого здоров'я. Міняємо цигарку на цукерку.
Разом з однодумцями в Ірпені провели акцію «Обміняй цигарку на цукерку». Активісти боялись, що прохожі не реагуватимуть на акцію, та здивуванню не було меж. Вдалося зібрати майже двісті цигарок. Відповідно, стільки ж цукерок роздали. Зібрані трофеї демонстративно розтоптали та викинули у смітник.
Молодь Ірпеня обирає здоровий спосіб життя!
До речі, про сміття та екологію. Молодь Ірпеня на разовій акції не зупиняється і запрошує на майстер-клас. Вони обіцяють продемонструвати диво, як з відходів та сміття можна зробити цінні, красиві та стильні речі. Захід проходитиме двадцять п'ятого лютого у ЗОШ номер два міста Ірпінь з дванадцятої до чотирнадцятої години. З турботою про здоров'я та навколишнє середовище молодь Ірпеня.
Молодь Ірпеня обирає здоровий спосіб життя!